Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про найголовніші політичні події світу та України поговоримо прямо зараз з Віктором Бобиренко. Я вітаю вас, пане Вікторе.
Доброго вам здоров'я.
Раді вас бачити і вам доброго здоров'я. Пане Вікторе, слухайте, ну давайте почнемо з цієї цікавої новини. Мене дійсно зацікавило. Як то кажуть, то, от це поворот! Ну, слухайте, що я що маю на увазі? Китай, Китай там оприлюднив перелік країн, які отримують безвіз. Китай до, до доступ до китайського парадайзу, безвіз. Слухайте, і Російської Федерації нема у цьому переліку. Це як так? А що це так? Я от все, от все очікував. Ну от, от все. Ну тільки, ну слухайте, ну не це. Ну танків не дамо, нате вам безвіз. А вони ані танків не дають, і безвіз також не, не отримався. А чому? Слухайте, от чому? Як співпраця, там вся ця історія?
От немає однозначної у мене думки там, що чому так, а не так.
А?
Але е, згадайте, Сі Цзіньпін зустрічався з е, Байденом, і е, хоч вони не розголошували, про що вони там особливо говорили чотири години. Проте я думаю, думаю, що домовились вони про те, що е, Штати менше допомагають Тайваню, а Китай обіцяє на Тайвань військовим шляхом не нападати. Ну, тобто, третього вогнища конфлікту в світі виникнути не може.
Угу.
У нас і так є Близький Схід, і так є Україна.
Ви їм вірите?
От, і...
Ви їм вірите?
А?
Ви, ви їм вірите? Ви вірите Сі Цзіньпіню?
Ну, е, взагалі в політиці е, треба діяти за принципом «довіряй, але перевіряй».
Ага.
От, але з іншого боку, е, десь е, ну, в принципових якихось позиціях вони мусять сходитись. Да?
Ага.
І от Китай зійшовся з Сполученими Штатами, що вимахувати м, е, ядерною дубінкою, да, там, типа, не, це не, не треба, тим більше загрожувати країні, як вони, Росіюшка нам загрожує, а ми країна без ядерного статусу. От, і тому, звичайно ж, е, на, на цій підставі не може бути, ну, дуже гарних е, взаємин між Р- Росією і Китаєм. Е, Мало того, там же ж оцей міністр е, оборони, якого ушли, весь час забуваю його прізвище, е, ва- який важко, е, да, там, трудно произносимо.
Ага, ага. Ага.
Е, і тож був якраз цей е, генерал їхній китайський, який був прихильником союзу і дружби з Росією. То тепер його якби ушли, і тому, можливо, політика стосовно Росіюшки м, е, якось буде е, змінювати.
Ага.
Е, Хоча я впевнений, що китайці будуть по-тихому підтримувати Росію м, е, з-під тишка, з-під поли, передаючи їй е, ну, якісь там е, под- е, якісь е, подвійного значення, всякі, ну, і це можуть бути механізми.
А що це було?
І, наприклад, от, наприклад, до прикладу, е, буквально десь, це у нас зараз кінець листопада, десь в вересні, да, недавно в вересні е, китайці виграли тендер е, в, у, е, р- на Росіюшки на постачу п'ятсот тисяч там комплектів термобілизни.
Ага.
Ну, тобто розуміємо, що хоча б таким от е, способом Китай буде допомагати, якоюсь військовою технікою, і, звичайно ж, втихую будуть перепродувати чіпи.
Ага. А це важливо. От, от ви кажете, пане Вікторе, це дуже важливо. Це дуже важливо, бо я от е, вчора також дивився там про Другу світову війну, і от там на, е, тоді ще радянська армія називала ленд-ліз американський другим фронтом. Другим фронтом, чому це дуже важливо для них була їжа, по-перше, нормальна, яку, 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 ну, якою їх годували. От. І одежа, і всяка інша історія, це дуже важливо. І якщо дійсно Китай буде допомагати Російській Федерації в цьому, ну слухайте, ну це так, бачите, другий фронт, працюють, допомагають їм. Також, не знаю, як побачимо, як це буде. Слухайте, мені цікава ваша думка ось цей. Тут чули ви новини, що фронт може розширитися, ще там якийсь регіон України опинитися там під загрозою окупації. І план, план. А плану немає. Кажуть, немає плану. Слухайте, а мені цікаво, а що дійсно от немає ніякого такого плану? Чи це от, чи це зміна якась у діях Генерального штабу, щоб більше про план нікому вже не розповідають, щоб про нього цілий рік не говорили в марафоні і в кінці, і в кінці не оплювали, бо не казали, бо воно не вийшло так, як в марафоні казали. Розумієте? То я бачу медійну зміну повістки.
Ну, е, якщо це ви про цей срач, що почала Мар'яна Безугла, то е, я тут спокійний, тому що і впевнений, що не потрібно кожному з депутатів, щоб Генштаб розкривав всі карти і казав, що ось ми отут будемо наступати, отут будемо відступати, отут отак буде, отут отак, кількість бригад, штатний розпис.
Ага.
Тому що це може стати, ця інформація може бути злита росіянам.
Угу.
І в Генштабі, напевно ж, знають, що десь у нас серед депутатів багато засланих казачків.
Угу.
О, тому Мар'яна може сердитися сама на себе.
А е, план, е, ну, по-перше, що е, є же ж е, такі позиції на війні, є та якби е, стратегічні плани, є оперативні, е, оперативного рівня і тактичного рівня, да, тактично там, там рівень до, до батальйона.
Угу. Угу.
Е, е, от, то е, я думаю, що плани у нас є, але ж ми знаємо українську приказку «плануй дураче, Бог переіначе», да? З одного боку, да?
Ага.
А з іншого Клаузевіц сказав, е, що, е, як же ж він так класно сказав, що, а, якщо у вас є план війни, знайте, все піде не по плану, але якщо у вас немає плану, ви програєте війну.
Ага. Все піде не по плану.
Тобто планувати треба.
Ага.
Е, і оце якраз у нього був слова Клаузевіца, це були якраз в частині, частині, вибачаюсь, тій частині, е, що переходу до оперативного, да, якби напрямку.
Ага.
Оперативний план – це план реагування на події. От зараз, які б ми плани не будували, але виходить те, що виходить. Вони там на нас жмуть під Авдіївкою. І ми вже всі свої плани будемо міняти, як нам оперативно відреагувати на те, що відбувається під Авдіївкою.
Угу.
А десь навпаки ми плануємо, можливо, там наступати там під Роботіним чи там на лівому березі Херсона, десь щось буде відбуватися. І, звичайно, планування є, але планування воно оперативне. А стратегічний план у нас такий, що я думаю, що Мар'яні він відомий. Вихід на кордони дев'яносто першого року, знищення як, якмога більшої кількості окупантів. А все решта оперативне реагування, але, звичайно, буде планування, планування наперед, на кілька місяців, планування ешелонування оборони, десь побудові нових, може, рубежів. І саме головне, те, на що щось Мар'яна забуває, от вона сьогодні, там у неї був блог про те, що дякую президенту за тиху ніч. От, ну, я не думаю, що за, за, треба Зеленського саме дякувати, краще б е, Залужного і, і війська П П О, але я от що хочу помітити, що якраз Зеленський трошки стратив, тому що
Депутата Шевченка? А, а депутат Шевченка? А що? А ви, ну, ні, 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 почекайте, ви забу... Пане Віктор, почекайте, ви забули про депутата Шевченка. Я просто, я не вірив в цю історію, коли не подивився його, ну, от відео, де, де він. Ну, от я думав, що це придумали якусь таку історію. Думаю, та ну це ж придумка. Ні, депутатом той Шевченка розповідав, що слава потрібно говорити. <laughs> Я так розумію, йому. Ну, от ви якось про нього забули.
ну, ще орден хай йому дадуть, да-да-да.
<laughs> Та, та, то якось...
<laughs> Йому не вистачає ще орден дати. Я що хочу сказати.
Ні, ну...
Е, по великому рахунку, Е, президент трошки винен в тому, що е, військові не можуть якісно планувати. Тому що, щоб якісно планувати, треба в тому числі знати, скільки ми плануємо і коли призвати додатково бійців в лави Збройних сил України. А Верховна Рада ще влітку прийняла закон про зниження е, порогу мобілізації з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, хоча треба було десь до двадцяти трьох знижувати.
Угу. Ну, так планують.
Президент цього закону не підписав, якось вони затерли там іншими скандалами, тобто тут рішення прийнято не було.
Угу.
Рішення, я думаю, не було прийнято з огляду на те, що Зеленський подумав, що це <coughs> могло б якось вплинути на його електоральну базу, що хтось би там перестав його дуже любити. Знову ж, і це, про це треба постійно говорити, що Зеленський думає не так, як про перемогу на війні, як про перемогу на виборах. І от, оцей закон прийнятий не було. Його зараз будуть, я думаю, що переподавати. І все-таки я сподіваюся, що Зеленський прийме цей закон, тому що треба розширювати наші мобілізаційні можливості з огляду на те, що коли в березні пройдуть вибори на Росіюшки, що Путін призве ще разово там двісті, триста, чотириста тисяч, відмобілізує
Угу.
людішек і відправить їх сюди гарматними. І ми ж треба, щоб теж їх якось стримували.
За виборчими сп- списками.
І тільки за допомогою техніки ми їх стримати не можемо. Треба, щоб у нас було щось, е, значить, треба нам призивати своїх. Самий кращий солдат – це якраз десь двадцятип'ятирічний, коли він не підстаркуватий, такий, як я, п'ятдесятирічний, да?
Угу. Угу.
От мені от буде п'ятдесят три.
Угу.
Е, уже куди сильно не побіжиш. А в двадцять п'ять ще можна і побігти, і вже, але вже і клепка в голові є.
Угу.
Не так, як у вісімнадцятирічного, що вісімнадцятирічний сила є, ума не надо.
Ну тут на підтримку, дивіться, на підтримку ваших, пане Вікторе, на під... на підтримку ваших слів, ну, щоб всі зрозуміли, там, що, бо я багато дійсно дивлюся зараз військових інтерв'ю, і вони кажуть, що сама війна перейшла ось такий, такий інший стан, коли малі штурмові групи, бої в окопах, потрібна їм там витривалість і вся ця інша історія, і що ну не тягнуть отой віковий ценз, який зараз є основним у наших військах, вони не дуже витягують цю історію. Тобто не те, це не те, що там комусь хочеться, а просто, ну, слухайте, ну, ну витягує ресурси, потрібна дійсно якась зовсім інша армія за віковим цензом для цих, о, для саме у цих бойових дій, які почи, от ми, в які ми увійшли саме зараз. Слухайте, окей, рухаємось далі. От, от мені цікава така ситуація, от, хронології трошки. Як там було? От, слухайте, я пам'ятаю, спочатку шашлики були, потім два-три тижні все закінчиться, потім був, був е, цей Оман, потім е, кордони дев'яносто першого року і контрнаступ. Вот. А, а слухайте, і, і все. Ну, от і зараз от те, що маємо, те, що маємо зараз. Слухайте, мені цікаво, а якщо дестабілізація буде дійсно ще в якомусь регіоні України, слухайте, допом-, слухайте, допомога Заходу, вона збільшиться чи зменшиться? Як оця спра-, працює історія?
Ну, Захід поки що нас не кине. Я думаю, що Євро, Європа вже прийняла по бюджету рішення. Сполучені Штати зараз, сподіваюсь, теж до Нового року приймуть, і двадцять четвертий рік ми пробіжимо. Що буде з двадцять п'ятим, покаже час, але я притримуюсь основної парадигми того, що всі суспільства заморюються від війни. Замориться е, Захід, заморяться Сполучені Штати, у них там тим більше, що буде головняк з виборами, да, який буде там до е, початку листопада фактично.
Мгм.
От, е, заморюється і наша армія, і наш тил заморюється, і волонтери заморюються. Так само заморюються в Росії.
Мгм.
І просто виграє той, хто менше замориться, хто замориться пізніше.
Замориться, так.
Е, і тому, з одного боку, ми розуміємо, що якщо армія російська от зараз в березні десь не посипеться, е, ну, весною влітку воювати легше. Да? Їхній же ж цей Бард Окуджава, е, пісня, пам'ятаєте, а ми з тобою, брат, із піхоти, а літом лучше, ніж зимою.
Ага. Ага.
Вот. Е, е, і тому, якщо там вони досижують до березня, то де, коли, бе, лютий березень – це найважчі місяці на війні. Коли слякоть, грязь, і ця грязь вже, ну от, з, фактично з листопада, да, листопад, грудень, січень, лютий, березень.
Мгм.
От п'ять страшних місяців війни, але найстрашніші завжди перші або останні.
Мгм. Слякоть, так.
Тобто в листопаді або в, в лютому березні. Посипеться армія. Історичних прикладів безліч, коли починали е, російська імператорська армія в лютому сімнадцятого року, що й призвело там фактично до, до революції, а в листопаді сімнадцятого вона взагалі.
Мгм.
От. Так само було з Вермахтом, який почав сипатися десь в березні, коли почали масово-масово німці здаватись в полон, особливо на Західному фронті.
Мгм.
Тобто армія Вермахт просто сипався.
Мгм.
І, і це ж той самий Вермахт, який в сороковому там в режимі прогулянки до Парижа е, пройшовся.
Ага.
Розумієте? А от в сорок п'ятому році це вже зовсім інший був Вермахт.
<clears throat>
Якщо вони в Прусії ще відбивалися, тому що знали, що за спинами у них їхні сім'ї і Красна армія може з ними щось зробити, то на Західний, Західний фронт просто пачками здавався.
Інший, інший. <clears throat>
Чому?
Угу.
Заморились від війни. І це саме буде траплятися і з нами.
Ну, якось вони дуже швидко.
Буде зменшуватись суспільна підтримка.
Угу.
Е, вже зараз можна там сказати, що ага, там типа якісь, я от, я не буду називати там нікого, але там з однією мамою говорив, е, у якої м, син в відпустку прийшов, там, типа, і вона там, типа, ми за війну там до, до переможного кінця. От, поки не відіб'ємо Крим і Донбас. Я кажу, ну ваш же ж син піде відбивати Крим і Донбас.
Ага.
І вона тоді вже каже, та може він і вже не треба той Крим. От, і такі настрої будуть і далі ширитись. І тому е, роль пропаганди дуже проста. Зробити у нас всіх войовничими патріотами, а на ту сторону пропаганда має працювати так, щоб там було все більше і більше пацифістів.
Угу.
От, е, все, от, от інша, інша справа, що тут стратегічно все зрозуміло, а не, не зовсім зрозуміло, які тактичні кроки робити. Ну, один із них то нам а, абсолютно відомий крок. Да? Там у владі треба менше красти, тому що навіть найбільший демотивуючий фактор в державі Україна – це корупція.
Ну так.
Це те, що демотивує солдатів на фронт. І другий фактор – це те, що приїжджають вони в відпустки і бачать, що тут багато бородатих двадцятип'ятирічних хлопців там грають в волейбол, да, от літом, я живу тут біля озера там, і просто дивлюсь, такі мускулисті, такі все, і я йду, проходжуся з ветераном, і він просто офігіває від цього.
Це, це всіх демотивує. Угу.
Що як, чому вони, чому я воюю там сорок з чимся, а вони тут в волейбол грають.
Угу.
От, от два, два демотиватора. Це все треба вирішити. Менше красти, е, щось зробити інституційно з тим, щоб е, е, Залужний дійсно міг планувати, щоб Мар'яна Безугла на нього не кидалась. А щоб планувати, треба знати, що ага, у нього є там сто п'ятдесят тисяч здорових чоловіків, там, яким, там, наприклад, там двадцять шість років. І ще сто сімдесят тисяч здорових чоловіків, яким двадцять п'ять років. Ага, із них ми можемо набрати скількись, під бронь віддати скількись, там ще щось, ще щось, ще щось.
Угу.
А значить, ми зможемо доукомплектувати існуючі бригади, створити кілька нових. Ага, і тоді вже ми плануємо, які будуть поставки техніки і якої, скільки нам треба, треба танкових бригад, чи в механізовані бригади, скільки танкових батальйонів, скільки таких, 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 яка підтримка, коли під, приїдуть в еф шістнадцять.
Угу.
Тобто стратегічно ми готуємося е, мобілізаційно, а вже е, рішення, які приймаються Генеральним штабом, вони, да, вони стратегічно, е, ну, всім понятно, коню понятно, тут не надо, там вообще я зараз не видам ніякої тайни, як, якщо всі радять, будуть радити Залужному наступати на півдні, тому що треба виходити на берег Азовського моря, на Чонгар і Перекоп.
Ага.
Це е, от там, це щоб Мар'яна здивувалася, то вона ж думає, може ми отут із Сум на Курськ будемо наступати. Так ні, у нас і вибору немає, ми маємо або на півдні, або на сході.
От, важливіше, мабуть, для, для нас на півдні, щоб потім вийти на берег Азовського моря і скоротити фронт, лінію фронту.
Ну, так чи інакше.
Десь так.
Ну, це як, як мінімум.
Але ж росіяни щось планують своє, а чому б їм десь отут від Курська, від Суджі не наступати на Суми, е, та, там, чи на, на, на півночі Сумської області з заходом в Чернігівську, вони можуть там хороший фронт відкрити.
Угу.
Він у нас під Сумами за тридцять кілометрів від мене, він і так є. Але тут ідуть бої низької інтенсивності. Там, як ото там пострілюють, перестрілюються, загиблі є, кожен день є загиблі.
Угу. Я...
І, і ми їх там трошки шпиняємо, тобто з їхнього боку, але ми розуміємо, що це війна низької інтенсивності.
Угу. Угу.
Це без при, е, е, така, два дня ми були в перестрілці, що толку в этой безделке, да, як то їхній поет.
Угу. Слухайте,
Десь так. Так що про плани тут все більш-менш зрозуміло. І зрозуміло в плані того, що, по-перше, вже підсумовуючи, що планування йде, і друге, що Безуглій про це знати не треба.
не треба, тут я з вами згоден.
І, і мені про це знати не треба, там скільки буде бригад, які штатні розписи, яка буде комплектація їх, то все знають в Генштабі.
Ага. А де аеродроми будуть будувати? А то все так. Ага.
Я думаю, що там все знають якраз дуже добре.
Ну, думаю, що так. Тим більше от цього разу на Рамштайні був сам Залужний. До речі, Безугла могла запитати у пана Умерова. Думаю, там така ж ієрархія. Ну, чому вона питає у Залужного, якщо вона повинна... Ну, от взаємодія потрібна бути і з паном Умеровим, якщо отак от дивитися структурально.
Дуже класне питання. Я ж кажу, вона питання мусить задавати в першу чергу Зеленському. Чому не підписав закон про мобілізацію? Не підписав? Чому? Володимир Олександрович, що таке?
Ну, скаже, хлопці береже.
От, потім задавати питання Умєрову, що там у нас по Рамштайнам, що у нас там по танкам, скільки патронів підвезли, скільки на бінтах украли, яйця по чому будуть для армії, по сімнадцять гривень, чи по, вже будуть трошки дешевше. От такі питання треба позадавати.
Ага. Ну,
А до, до Залужного мовчать в тряпочку, тому що питання Залужного – це якраз малювати е, стрілочки на карті. І, а от про це Мар'яні знати не потрібно.
ну. Дякую, пане Вікторе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Дя- дуже дякуємо. На цьому будемо завершувати. А нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка. З вами був Геннадій Виноградов. Програма «Право на правду». Тримаємо стрій.